Ланочка, е, і наостанок у нас таке буде коротеньке питання про вибори. Давайте подивимося, вибори в Україні президентські готуються вже? Почалася підготовка до виборів президента?
Так. Чи почалася підготовка до виборів президента? Дивись, уже там в кулуарах, да, чи в Верховній Раді, чи в якійсь, не знаю, штаб, якесь уже поміщення, там уже ведуться дуже оживлені якісь розмови, дуже оживлені якісь, якісь розговори, що типа не можна це все оставляти, треба щось робити.
Да.
Так, далі, далі.
Мгм.
І ще що, багато якоїсь м, чогось брехні випущено в, е, в інтернет о, для людей.
Мгм.
Щось трошечки воно не таке. Так, ситуація повторення говорить про те, що, е, дивись, хм, підготовка, ну, розговори ведуться, розговори, от, і питаються таким образом, знаєш, як нащупать, як ото моніторинг, що кажуть люди, що будуть люди.
Да. Мгм.
Е, виборів поки як такових не буде, от, бу-, но будуть розхитувати цю ситуацію спеціально наняті люди.
Мгм. А давайте в двадцять п'ятому році проведуть вибори президента?
Давай подивимося, чи проведуть, чи буде в Україні вибори президента в двадцять п'ятому році. Чи в двадцять п'ятому році в Україні будуть проведені вибори. На, я тобі так скажу, таке, таке впечатлення, що підготовка буде проводитися в інтернеті. От якась не в реальності, поняв, як такової роботи нема, а оце в інтернеті балаканина.
Ні. Ні.
Бала...
А це, може, це карта інтернету як Дія? Чи що в Дії будуть вибори проходити? Ні?
А, може бути, кстати, да, може це... Та подожди, ну не можуть вони дії, ні. Знаєш, може і буде і розговор про щось інтернетовське, роботу, да, ну вона закінчиться, ну карта смерті, тобто вона закінчиться. Почему? А друга сторона, а як будуть е, ці пенсіонери? От у моєї мами кнопочний телефон, яка дія? О чому ти говориш? Мені їй зараз, я їй привезла свій телефон, вона психує, бо вона забуває ці кнопки і каже: "Ну я не можу, я не розумію, не грузи мене", і все. Понимаешь? Поэтому нет.
Мгм.
Я тобі хочу сказати іще що, іще що. Балачків буде багато, але я не бачу виборів в двадцять п'ятому році. Я, да, і до кінця докладу. Нет, нет, якась брехня, якась мутатня. Нет, не, я не бачу виборів в двадцять п'ятому году.
Дивіться, що ви кажете, розганяють, а розганяється інформація яка? Що Залужного не допустять до виборів. От зроблять все можливе.
А чого його не, а чого не допустять?
Ну, бачите, ви ви ж самі тільки що карти показали, що будете розганяти інформацію, типа, що те щось не так, щось треба міняти, щось там да.
А давай, а давай друге, а давай спитаємо, а давай спитаємо, де, а, а, а хто е, е, от розганяє, кому це вигідно цю інформацію?
Да. Давайте. Хто розганяє інформацію про те, що Залужного не допустять до виборів?
Хто розганяє інформацію, що Залужного не допустить для, ви- до виборів? Хто розганяє? Дивись, дев'ятка пентаклів – це завжди про гроші. Це замішані великі гроші, вкинуті в цю кампанію велика баблішка.
Да. Да.
За гроші. І ще якась тьотя много, обычно це або тьотя, або так проігруються журналісти, поняв?
Ага.
Потому що в основному, ну, тітки журналісти, в- вони, вони проясняють за деньги, доносять.
Ну да.
Може, ти не знав, що ти дурак, так ми тобі зараз розкажемо. І ти будеш думати, що да, ти дурак. Дальше. Карта тайны есть і карта, то есть, дивись, тайная работа. Диви, бач, карта работы і карта тайны. Тайная работа за денежки проводиться.
Мгм.
Це називається дестабілізація. Почему? Потому що хтось ушел, ушел, да, ушел хто?
Мгм.
Із партнерів, да, от було два, два, наприклад, да, це иногда по цій карті, знаєш, партнери, наші враги, це теж партнери.
Ну да, конечно.
От в астрології, в астрології, например, седьмой дом – це дом отношений и де- дом партнерства. Партнерства сотрудничества, партнерства э, любовного і враги як партнери.
Да. Ні, це просто знаком мінус, це партньори з знаком мінус, друзі.
Так от тут,
Враги — це партньори з знаком мінус, да.
да, так от, дивися, хто кому це вигідно. Хтось обмежений, кому тяжело, його обмежують. Ось карта, карта ну, м, м, повішеного, за е, того, хто, хто, як то кажуть, ну, не може, він не може, він би і хотів, він не може.
Да. Зависло.
Хтось з партнерів, і ще що, і ще що, в інтернеті очень активно, очень активно, ч- прям, прям сім'я работає, прям ціла сім'я, це бригада, це не один чоловік, це компанія, це ціла.
Ну, типа як ферма, як ботоферма, да, типа? Ну, типа як організація.
Да, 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 да. І ще що я тобі хочу сказати, і цього Залужного виводять, виводять для того, а, а, а тут є ще другий дядя, який, який е, ну, имеє з этого інтерес.
А а давайте так, то в результаті Залужний буде подавати свою кандидатуру на на вибори президента України в в майбутньому, в наступних виборах?
Давай подивимося. А ти ж дивись, як інтересна вещь. Люди ж наші ніхто не обращає. От критичне міш- мишлення відсутнє. Чого? Потому що, давайте по-чесному.
А що, тільки Залужний у нас один генерал?
Ні, ну ми ж говоримо про медійних.
А з якого, а подожди, а з якого, а з якого перца ми что-то начали повторять оці журналістські вкиди? Залужний батько нас. Почему? На якому основании? Чий він батько? Откуда ви такі фрази берете? Откуда ви сформировали? І а, на чому м, основується любов к Залужному? Ну, де написано хотя бы какие-то, например, там проведена какая-то военная операция, щось там бої, щось там.
Мгм.
Э, На чем основано? Давайте вспомним. Кругом красивый Залужный, с, э, всегда с такой улыбочкой милой, да, такий пиарчик. Кругом він такий красивенький. Він, він симпатичний мужчина. Почему? Він симпатичний мужчина, він очень.
Ні, ну я думаю, він хороший військовий, у нього якийсь є є авторитет, ну це зрозуміло.
Він хороший військовий, я не спорю, я про другое. У нас хороших військових много. Но
Ну, ви маєте про медійну розкрутку, чи вона така сталась, да? Чи з чого брали його, да?
да, почему именно Залужного раскрутили? Почему його розкрутили? А почему не розкручують всіх? А я б така, що всіх генералів хороших, а що? У нас же ж война не одного генерала, есть очень много классных командиров.
<unintelligible>
Давайте трошки їх тоже людям покажем. Давайте бойцов покажем. Давайте покажем, ну всіх покажем. Ну правильно, ну це ж по-чесному.
Давайте подивимося. Це цікаве питання. Подивимося, чи буде він ка б б балотуватися в президенти.
Я не проти Залужного, щоб ніхто не подумав. Мені Залужний очень нравится. Я просто имею в виду, ви наблюдаєте, як розкручують, беруть чоловіка, розкручують його для того, щоб потім вам його всунути в якості, наприклад, ну, е, краша. Да?
Кандидата, звичайно, типа к краша?
Так само, так само ви помните, як, наприклад, розкручували этого Арестовича. Ведь я ж я не знала того Арестовича до війни, що воно таке.
Да-да-да.
То есть, ну, надо было.
Ну, він продив.
То есть, кого-то надо зачем-то було розкрутити. Так от тепер і питання, з- ну, зачем називається? Так, чи буде Залужний балотуватися в ці президенти і писати там це заявлення, чи що там він буде? Очень буде много неоднозначной інформації, денег вкинуто немерено. Є хтось, який питається, знаєш, якби є невидимый партнер.
Да.
У Залужного є невидимый партнер, ми його не бачимо. Тобто це якась людина, про яку ми взагалі не чуємо і не бачимо. Далі будуть якісь спори, притом спори будуть якісь чи в офісі, чи ще щось. І ще що, робота, про роботу за кордоном. От йому подобається, ти знаєш, йому нравится там за кордоном. Ну, то есть щось там поїхав щось туди-сюди, тут ось показується.
Я думаю, да.
І він не готов бросати це все. В нього немає бажання іти будь президентом. Ну це не його тема просто. Дальше. Його будуть питатися, ну, грубо говоря, нав'язати йому це. Йому будуть це саме.
Мгм.
Нема, він не буде балотуватися. Він просто прям вплоть до того, що з ними якось аж посвариться, поняв? Не буде. Буде тяжела очень ситуація. Будуть від нього ждати цього шага.
Будуть боятися, що вилізе якась брехня.
Мгм.
Будуть боятися, що він десь щось може сказати. От будуть його боятися. Якраз ті, хто його питається от зараз, оце, так сказати, продвинуть.
Мгм. Пропихнуть.
Да, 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 от вони будуть боятися, тому що він не піде, він упреться р- о, рогом і все, скаже: "Мені це не треба".
Окей. Друзі, ставимо лайк, поки Ланочка шукає свій чарівний вірш. Як щонеділі, традиційно, на ніч. Е, в мене зараз після Ланочкиного вірша буде розклад Таро на тиждень по всі знаки зодіака, а у Ланочки на її каналі буде теж прямий ефір, відповіді на ваші запитання. Да, Ланочка?
Да, у мене в двадцять два нуль нуль, я надіюсь, що це двадцять, ні, не двадцять, значить пізніше, е, буде, да, буде тут.
Да. двадцять два десять. Орієнтовно. Дивіться, е, трошки в мене, трошки в неї, і в мене таро розклад на тиждень по знаку зодіака, а вона відповідає на ваші запитання. Тому, дорогі любасенькі, вірш від Ланочки. Давайте, дорогесенька.
Не пишу давно. Куди тобі писати? Де тепер ти і який у тебе дім? А життя до розмірів кімнати звузилось, став всесвітом моїм. Вже не мріється, я випита криниця, та на обстріли навчилась ворожити, і гуркоче небом Марса колісниця, а так хочеться нестерпно, спрагло жити. Твої очі, уві сні у них вдивляюсь, все життя моє пішло на шкереберть, і хоч досі Богу я щодня вклоняюсь, та ракета в небі пише слово «смерть». Звук шахедів знов несе країні лихо, зморшок трохи додалося на чолі. Ти поклич мене крізь час та простір тихо. Я знайду тебе на тім краю землі. Я знайду тебе, я зупиню планету, в паралельні навіть загляну світи і богам розкрию всі свої секрети. Хоч у мене лиш один секрет – це ти. Не пишу, але так хочу написати. Я не вірю, що тебе уже нема. І якщо тебе не вийде відшукати, я придумаю тоді тебе сама.
М, який гарний вірш, Лана. Що, якийсь новенький чи що? Ще ні разу не чув таких, до речі, класний.
Я не новенький.
Гарний вірш, дуже гарний вірш. Друзі, ви знаєте, якщо у вас зараз на цю секунду нема такого щастя, я ва-, я вам бажаю придумати його.
двадцять.
От чесно, іноді ми своїм, е, своїм відношенням до життя можемо його самі створити, самі скоригувати, самі його наповнити. І це так важливо. Вчіться слухати себе і створювати свій день, і робіть його найкращим. Я знаю, що зараз ваші будуть пита-, писати, нині, зараз же війна, а от у війну треба. Не чекайте кращих днів, їх може не бути. От зараз робіть, творіть, Пишіть, е, реалізуйтеся, робіть все можливе. Може, зараз важче, але зараз у вас є сили, бо у вас є бажання боротися. Тому давайте, робіть себе щасливими. Ланочка, дякую за прекрасний ефір, прекрасніший ефір. І вірш мені дуже-дуже сподобався. Дякую дуже.
Дякую, дякую.
Все, обіймаю, сердечно.
Все, всіх обнімаю.
До неділі, па-па.